Привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді комбінація приладів тракторів МТЗ-82, 80, 950, 1021, виробництво Польща. Так воно запаковано. Оглядаємо. Ця панель має 5 приборів, показчиків. Має приємний запах. Так, задня кришка, підключення виглядає. Установка максимально проста, стандартне кругле посадкове місце, роз'єми класичні. Підходить як для заміни оригінальної панелі, так і для заміни старих виробників. Так що, якщо бажаєте придбати дану позицію, переходьте за посиланням під цим відео. Завжди раді, Avtogradus. До побачення.